Зараз долучається гість Олег Шамшур, дипломат і надзвичайний повноважний посол України, посол України у Сполучених Штатах Америки з дві тисячі п'ятого до дві тисячі десятого років та у Франції з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцятого року. Вітаємо вас, дякуємо за те, що в нашому ефірі.
Вітаю і дякую за запрошення.
Отже, зараз ми вже говоримо про вибори як факт, який був обраний президент є. Ще не було інавгурації, та але зараз, оцей період до інавгурації і після, чого очікувати Україні? Новий президент, нова адміністрація, як це вплине на нас і на рівень підтримки, який ми будемо отримувати?
Ну, коли відбудеться інаугурація, відомо, двадцятого січня. Зараз, ну, по-перше, Трамп буде формувати свою адміністрацію. <clears throat> І, на відміну від дві тисячі шістнадцятого року, він набагато краще підготовлений, є пул кандидатів, відбулося вже перше важливе призначення. Глава його адміністрації Сьюзі Вайлз, це, судячи з усього, дуже компетентна, дуже професійна людина, яка була е, керівником його е, успішної виборчої кампанії. Це перше, чим буде займатися зараз Трамп, судячи з усього. Друге, перші кроки, які можна передбачити, хоча говорити про якусь чітку програму президентства наразі досить важко. Експерти сходяться на тому, що зараз іде підготовка до першого заходу, який він пообіцяв, підготовка до масових депортацій нелегальних мігрантів і до того, щоб продовжити е, ті е, зниження е, податків, які він здійснив і дія якого скоро закінчується. Оце, мабуть, те, чим він буде займатися. Ну і третє, що нас е, цікавить перш за все, це реалізація його плану щодо України, так як він викладений, ну, скажімо, віце-президентом уже фактично Венсом. І як це буде він здійснювати, наразі невідомо. Обіцяв два телефонні дзвінки і питання буде вирішено, ну, принаймні почнуться перемовини. Якщо подивитися на цей план, ну, ясно, що цей план не відповідає нашим національним інтересам. Тобто, так, як він зараз виглядає, це план, фактично план капітуляції України. Ну от я б зупинився на, трьох, на цих трьох речах. Що стосується чинної адміністрації, то вона буде діяти до двадцятого січня.
Подивимось, що буде. Є у певної частини наших громадян і експертів надії, що Байден якийсь зробить якісний прорив в допомозі України. Я, чесно кажучи, вважаю, що шанси на це дуже невеликі. Зараз тільки оголосили, ну, мають оголосити, вірніше, про те, що Байден дозволить американським приватним компаніям обслуговувати американську зброю на території України. І це подається як величезне досягнення, хоча це можна було зробити давним-давно і треба було зробити.
Скажіть, якщо аналізувати політику Дональда Трампа під час його першого президентства і тепер, наскільки вона може змінитися і е, саме в яких сферах, можливо, він її кардинально змінить?
Ну, в принципі, от якщо подивитися на те, що він робив під час першої адміністрації, а для то, я скажу, що тоді для нього обрання стало несподіванкою. І, чесно кажучи, ця каденція відрізнялася хаотичністю. Але і зараз можна навряд чи говорити про якусь чітку програму. Є певні е, обіцянки в галузі, е, в галузі економіки, це і зниження податків, і він пообіцяв дуже швидко розібратися з інфляцією. Є більш-менш чітка програма щодо боротьби з, з імміграційною кризою. Я про це вже сказав, там ще є деякі заходи. Ну от, в принципі, ці дві сфери фактично йому і забезпечили перемогу на виборах. Я думаю, що він сконцентрується саме на цьому. Подивимось, наскільки він буде реалізувати проект, підготовлений Heritage Foundation, це близька до Трампа ультраконсервативна організація, яка називається Проект дві тисячі двадцять п'ять, який фактично передбачає зміцнення, сильне, причому таке радикальне зміцнення позицій президента, проведення певних чисток через серед адміністративного апарату. От подивимось, наскільки він буде це реалізовувати, якщо ні, які будуть його заходи, принаймні він пообіцяв дійсно реорганізувати адміністративний апарат, його почистити і, зокрема, найбільше зараз приділяють увагу тому, як він буде діяти, кого він призначить міністром юстиції, і тому що мета, ну, одна з цілей Трампа – це щоб це міністерство, яка, яке традиційно має певну автономію, було повністю контрольоване ним. І, чесно кажучи, зараз для нього зірки Розташовується дуже сприятливо, маючи на увазі, що, очевидно, буде повний контроль над, над Конгресом, є президентська, є консервативна, вибачте, консервативна більшість в Верховному суді, але, і, чесно кажучи, все-таки все не так просто. І щодо Верховного суду, і до е, юридичної гілки взагалі. Плюс треба пам'ятати, що навіть більшість в Сенаті, е, вона не така, яка дає йому потрібних шістдесят штиків для ухвалення будь-яких законів за рахунок більшості республіканців. Так що найближчим часом побачимо, як він буде діяти і як, який це буде отримувати спротив в суспільстві серед демократів.
Ви якраз згадували про призначення. Сам Джо Байден сказав, що не буде в новому уряді ні Майка Помпео, ні Нікі Гейлі. Кого очікувати? Чи можна зараз взагалі розуміти, який принцип буде формування? От ви згадували про одне з міністерств, де має бути підконтрольна та людина. Чи такий самий принцип буде всюди? Чи всюди зараз просто Трамп буде ставити людей, які будуть максимально від нього, ну, залежні, контрольні?
Да, абсолютно, ви правильно сказали. Головний принцип, і це висновок, який він зробив після першої каденції, головний критерій – це абсолютна лояльність до Дональда Трампа. Причому, як кажуть, він навіть дивиться, хто його підтримував в найважчі часи, хто приєднався пізніше, хто приєднався буквально перед, зараз перед його перемогою. Тобто є, лояльність – це абсолютний критерій. Разом з тим, як я вже сказав, близькі до нього люди, і от також до цього долучилися консервативні мозкові центри, є певний пул, пул людей. Хто буде конкретно призначений, ми побачимо. Тобто, ну, я не знаю, звідки є інформація у Байдена, очевидно, вона є. Но якщо от зараз інтрига була з приводу голови адміністрації, вона вже вирішена. Зараз, як я сказав, дуже велика увага приділяється Міністерству юстиції і, і очікують, хто буде призначений. Нас е, цілком зрозуміло цікавить е, зовнішньополітична команда. Все-таки називається і прізвище Помпео, і прізвище Гренела, і прізвище О'Брайена, є деякі інші, Рубіо. І от від того, до речі, кого він призначить держсекретарем, міністром оборони, радником з нацбезпеки, в принципі, можна буде здогадатися, в якому напрямі піде політика, але треба розуміти, Що е, ситуації подібної до першої каденції, коли були люди, які могли сказати ні, які могли заперечити Трампу, так звані дорослі в кімнаті, таких людей не буде. Навіть такі люди, які близькі до рейганівської традиції, як, скажімо, Помпео, певною мірою О'Брайен, вони будуть проводити політику і ідеї Трампа. І він абсолютно хоче уникнути ситуації, коли хтось буде казати йому ні, або буде, ну, скажімо, відстоювати принципи, принципи, які протилежні його думкам. Тобто ця адміністрація буде повністю адміністрацією Трампа в тому сенсі, що він її буде і нею і керувати, і ідеологія буде трампійська.
Скажіть, як щодо, щодо стосунків Трампа із Китаєм, з Росією, яку стратегію він може використовувати, що можна очікувати в цьому плані?
На сто відсотків. Ну, в принципі, дуже важко зараз сказати, якою точно буде зовнішня політика Трампа. Про це ми можемо судити тільки з окремих його заяв, статей і заяв близьких до нього людей. Ну от що я бачу. Ну, з Китаєм зрозуміло. Політика е, США, вона взагалі китайоцентрична. Вона такою е, була з першої каденції е, е, Трампа. Також вона була за Байдена і такою, зрозуміло, буде зараз. Тобто протистояння з Китаєм, перш за все в економічній сфері, обіцянка підняти тарифи аж до шістдесяти відсотків, хоча сам Трамп каже, що це буде такий, перш за все, дипломатичний засіб для того, щоб е, посадити китайців за стіл перемовин і е, примусити їх зробити е, поступки. Для першої каденції Трампа це було менше характерно зараз. Я думаю, додасться також ця безпекова, безпековий рівень, безпекові питання. Щодо Тайваня, він каже, що так, ми будемо надавати допомогу, але за умови, що зростуть витрати Тайваня на свою оборону, будуть посилені спроможності союзників США в регіоні, але ж також за умови, що вони будуть більше витрачати на оборону. Тобто це що стосується Китаю. Другий аспект, який є також зрозумілий, Близький Схід, тут повна підтримка Ізраїлю. Разом з тим в центрі уваги, судя з усього, буде Іран, тобто протидія Ірану.
підвищення рівня санкцій і, як вони кажуть, максимальний тиск на Іран. І Іран розглядається як ключ до вирішення всіх проблем на Близькому Сході. Третій момент, який також зрозуміли, це стосунки з союзниками, які будуть, зрозуміло, складними. В безпековій сфері це, звичайно, питання НАТО, хоча Венс сказав, що США будуть виконувати свої зобов'язання, але за умови, що будуть витрати відповідно до потреб НАТО з боку союзників, в тому числі і для ведення війни в Україні. І найбільше, мені здається, союзники побоюються поновлення тарифних торгівельних війн і, на відміну з НАТО, тобто вихід все-таки з НАТО це маловирогідно, дуже маловирогідно, я б сказав, але от поновлення суперечок і навіть війн в сфері економічній, це цілком можливо, і цього побоюються союзники. В цілому трансатлантичні зв'язки знову будуть, ну, в стані такої, стані напруги, враховуючи дисруптивний підхід з боку Трампа. Оце три речі, які мені зрозумілі.
Зараз враху...
Все інше, ну, можна там якісь йти в деталі, але це, я думаю, буде абсолютно присутнє. Ну, Україна – це окреме питання.
От якраз про Україну хотілося б далі зрозуміти в дипломатичних стосунках, в певних, можливо, наративах і темах, які піднімаються Україною в міжнародному спілкуванні саме з новою адміністрацією, яка буде сформована. Як ми маємо змінити зовнішню політику, враховуючи те, хто президент і там, хто може потенційно бути з ним в команді?
Ну, тобто, я ще раз підкреслюю, що треба перш за все думати, як достукатись до Трампа. Його позиція щодо України, знову ж таки, вона така фрагментарна. Його були заяви абсолютно для нас неприйнятні, були заяви, які начебто створювали певні можливості для е, діалогу. Якщо подивитися на весь масив, то є дві речі, які абсолютно е, при, завжди присутні і які, я думаю, навряд чи зміняться, принаймні е, на початках адміністрації. Це його ставлення до допомоги, тобто це не виключається, але не в формі безвідплатної допомоги. Мається на увазі кредити, щось на кшталт ленд-лізу, плюс інший варіант, за допомогу мають платити союзники Сполучених Штатів. І щодо обсягів, я думаю, ми побачимо принаймні намагання знизити обсяг, навіть у вигляді кредитів. Друге питання, і я вважаю більш навіть небезпечне, це план Трампа щодо України, як ми його почули від Венса, і те, що ми зараз чуємо, в принципі, воно в такому ж плані. Це план дуже небезпечний в тому вигляді, як він зараз озвучений, це план капітуляції України. І я думаю, що, що Трамп зосередиться саме на цьому, тому що він одне з основних своїх обіцянок в галузі зовнішньої політики – це саме припинення війн, в тому числі на перших місцях припинення війни в Україні, але, як ми розуміємо, за рахунок, перш за все, інтересів України. Як нам діяти? Треба, по-перше, мати свою чітку позицію і міцний хребет. По-друге, треба шукати шляхів, щоб достукатись до Трампа. Все-таки він не хоче виглядати ні слабаком, ні е, е, поплічником Путіна, враховуючи е, підтримку України в американському суспільстві. І е, особливо, я думаю, треба якось знайти притомних людей, які б йому пояснили, що боротьба з Росією – це фактично також протистояння з Китаєм. Це, я думаю, до нього е, дійде е, швидше. І третій момент, нам треба посилити внутрішню компоненту своїх всіх планів, там план миру, формула миру, а це якраз у нас ем, виписано дуже слабо. І я думаю, що без того, щоб показати, щоб, що робить Україна, як вона переводить життя на воєнні рейки, як зростає В П К українське, ми до Трампа навряд чи достукаємося.
Дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. З нами був Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, посол України у США, зокрема в дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках.